У столиці презентували автобіографічну книгу про винахідника гелікоптера та одного з батьків літака Ігоря Сікорського. Над виданням працювали письменники, історики та представники духовенства більше 4 років. Упорядник Ігор Шпак. Книга поділена на кілька розділів. Провідне місце у виданні займає київський період життя науковця. На презентацію прийшли два президенти України – Леонід Кравчук і Леонід Кучма. Раніше разом з президентом Віктором Ющенком вони підготували звернення до голови КМДА Віталія Кличка, аби зупинити руйнацію садиби Сікорського та створити у ній музей всесвітньо відомого винахідника. Крім цього, попередні глави держави запропонували перейменувати столичне летовище в Жулянах на аеропорт Київ імені Ігоря Сікорського.
Книга должна привлечь внимание общественности к личности Сикорского, особенно сегодня. Человек, который дважды поднимался на вершину славы и успеха, и дважды опускался, и опять находил в себе силы подниматься. Именно это нас восхищает в нем, и это является основой. Это пример для нас, для всех, для киевлян в первую очередь, потому что Игорь Сикорский – коренной киевлянин.
Треба повернути нам Сікорського до України, додому. Бо його більше згадують в Росії, ніж у нас. Я вважаю, що це абсолютно неправильно.